Спортивний клуб «Черкаські богатирі», створений у 2020 році, стабільно показує високі результати та впевнено утримує позиції серед найсильніших клубів України. Почесним президентом клубу є Григорій Душейко, віце-президент Федерації UPC, меценат і людина, яка вже багато років послідовно підтримує розвиток спорту та пауерліфтингу в Україні. Сьогодні представляємо виступ ще однієї спортсменки команди «Черкаські богатирі» Анни Ніколаєвої на Кубку України UPC 2025. Вона багаторазова чемпіонка України, майстер спорту із жиму лежачи, кандидат у майстри спорту з екстремального жиму. Анна є переможницею всеукраїнських змагань з бігу з перешкодами «Дика гонка» та «Spartan». На Кубку України UPC 2025 виступила в категорії open, аматори до 60 кг та показала високий результат: жим лежачи 70 кг і виборола перше місце та здобула друге місце в абсолютній категорії по жиму лежачи. Анна – це приклад для багатьох, кохана жінка, мама, яка попри щоденні турботи, роботу та виклики знаходить час для тренувань, ставить амбітні цілі і досягає їх на всеукраїнських стартах. Її шлях – доказ того, що сила характеру не залежить ні від статусу, ні від ролей у житті. Головне – бажання бути кращою версією себе.